Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні приготуємо ніжні, смачні та бюджетні голубці з картоплею та кукурудзяною крупою. Це чудова альтернатива класичним голубцям, і вони виходять дуже смачними. Давайте починаємо. Сиру картоплю натираємо на крупній терці і зразу натираємо одну цибулину. Ми натираємо, щоб не потемніла картопля. Картоплю з цибулею гарно перемішуємо. Додаємо засмажку, яку ми підготовили, але трошки залишаємо. Додаємо пів чайної ложки чорного перцю, чайну ложку сухого чеснику, півтора чайних ложки солі або до смаку, двісті грамів кукурудзяної крупи.